Друзі, всім привіт на нашому каналі. Ми знову в нашій тепличці. У нас сьогодні двадцять друге, двадцять перше вересня, двадцять п'ятий рік. Про що це коротеньке відео? Значить, ось у нас оцей рядочок. Тут є, ну, може, штук десять кущиків перців. Що за перці? Вже відео таке у нас на каналі було, коли я розказувала, як я їх і де я їх взяла. Хто не бачив. Значить, це перці, котрі висіяні на розсаду з насіння, яке я взяла з перчин, які були придбані в магазині і на ринку. Тут у мене їх є щось типу капії. Була отака велика перчина з румунського магазину, довга привезена. Ми ту перчину з'їли, насінька я зібрала. І були придбані на ринку от ті стандартні перці, що нам взимку продають, такі от, як світлофор їх роблять, там жовтий, червоний, оранжевий, там, або там жовтий, червоний, зелений, наприклад. Отакі великі куби, що в кожному супермаркеті їх продають. І на ринках кругом. Оце то, що, то, що взимку нам в основному продають. Е, в чому сенс? Сенс в тім, що це був у мене експеримент. Якщо цей перець, що типу капія, я вже вирощую другий рік. Хочу вам сказати, що минулий рік він ріс у мене у відкритому ґрунті. Причому жодних якогось мега-догляду не було. Я полила, можливо, може два рази тоді курячим послідом. Ну і, звісно, просто підливала. Поливала, ну, як потрібно поливати. Ну, бур'яни там забирались. Ніяких живлень, щоб якісь там якісь сильні формування, теж я рослини не формувала. Друзі, такий врожай, як був минулий рік, на отих там було штук десять тих у мене перці, перців, такого врожаю не було в нас ніколи. Цей рік у нас теж вони ростуть. Звісно, що ті, котрі типу капія, ось вони тут на початку. Зараз ми будемо йти, я покажу вам. Пообрубала я вже їм вершечки, тому що ось такі вони були вже, це в теплиці. У відкритому ґрунті були, ну, десь сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Куби, то далі куби, це перший рік я посіяла з цих кубовидних магазинних. І хочу вам сказати, що да, теж буду це повторювати. Вони дуже високорослі, їх теж я пообрубала, щоб воно подостигало. Е, в чому суть? Суть в чому? В тому, що я, ну, на дев'яносто дев'ять і дев'ять переконана, що ці перчини, котрі були куплені, що це є еф один, що це є не сортові перці, а це є е, гібридні, скажімо так.
І роблю такий висновок. Можливо, помиляюсь, я нічого не стверджую, покажу, що виросло. Що якщо з магазинної перчини взяти насіння, то в першому поколінні воно повторить повністю батьківські якості. Чи повторить вже на наступний рік, якщо взяти з врожаю цього, це вже я не знаю. Я думаю все-таки, що це у нас рослини еф один, і хочу вам сказати, що робила минулий рік цей і буду так робити далі. Результатом я дуже задоволена. От давайте подивимося. Ось дивіться, це вже по низам все зібрано. Ось це вже буде дозрівати капія. Типу, типу а-ля капія. Ось тут уже є червоний, треба ось його брати. Ось він, перчик. Ось, глядіть, це з червоного куба. У мене рука не мала. Дивіться розмір. Він крупніший, ніж той, що був куплений. Рослина дуже потужна і високоросла. Я ось, поглядіть, пообрубала їм вершечки і повидаляла вже тут такі пасинки, щоб воно мені хоч дозріло. Так, ідемо далі. Що в нас тут дивимося? Ось, оце типу капія. Типу капія. Далі, червоний куб. Не знаю, як називати. А дивіться сюди. Червоний куб, подивіться, це вже знизу ми взяли. Гляньте. Гляньте на розмір цього перця. Раз, два, три, чотири, ось їх п'ять. Далі жовтий куб, аналогічна історія. Ось висять зелені, ось уже є жовтий готовий, ось уже жовтий дозріває, ось ще висять зелені. Ідемо далі. Оранжевий, це вже завалився. Ось вони готові. Ось вони так само готові. Ось висять, уже можна зняти. Вон теж був оранжевий, він поламаний. Поламаний, того він такий страшний. Але факт, що він такий оранжевий і такий самий. Ось так само, глядіть, які перчики. І ось ще тут у нас внизу, отут я ще не зірвала, ми ще не з'їли їх. От при вас зриваю. Дивіться, рука, дивіться, лікоть.
Дивіться, які перці. Це з магазинного насіння. Друзі, на попереднє відео мені написала одна людина: все рівно ви ніколи в промислових умовах не отримаєте такого врожаю, як потрібно. <clears throat> Я що хочу сказати. Я нікого не агітую. Я жодним чином не стверджую, що подібні речі повинні робити ті, хто вирощує перець як бізнес. Я впевнена, що ті люди, хто вирощує це професійно і як бізнес, то вони набагато краще від мене знають, що їм сіяти, як їм сіяти і, і коли, і для чого, розумієте? Я собі так проекспериментувала і хочу вам, друзі, сказати і порадити. Отакі перчини продаються і в Ашані, і в Сільпо, коротше, вони є кругом. Не полінуйтесь, купіть одну перчину, зберіть з них насіння. Що хочу сказати, от вирощували цей рік, у мене був перець Хаски, це еф один, у мене був перець Політ еф один. Оці от навіть куби. Може, я така прикра. Я не смачні вони мені ті перці, не смачні. Я люблю взяти шматочок перця в рот, щоб він мені там захрумтів, солоненький, яскравий, сам перець солодкий, присолити. Я люблю смак перця. Мені оті перці, що були у мене, хаски, отой політ, вони прекрасно печуться, вони прекрасно, їх шкірка сходить, да. Ну не мають вони того смаку, що я люблю. Оця от штука, це просто бомба. Це така смакота. От повірте, просто купіть один перець. Господи, мене ще й бджола тут вкусить. Зберіть і хоча б два-три кущика посадіть собі, попробуйте. Повірте, да, його, його не законсервуєш, він не є товстостінний, но він настільки смачний на салат, на нарізку, хто на бутерброд, хто куди, в свіжому вигляді. Я можу отак навіть брати, просто отак от з куща його гризти, ну зараз вже ж не буду. Дуже рекомендую. По оцих кубах, по оцих кубах, скажу так, от які вони е, чисто на мій смак, трав'яні ніякі. Ну, то вже прикольно, то, що ми взимку купили, ну, як традиційно, на свято чи на Новий рік хочеться і зелені, і того сього ми їх купуємо. Ну, я не можу сказати, що для мене вони смачні. Звичайний, от повністю він звичайний перець. Оцей же перець ем, по смаковим якостям, ну, на мій погляд, просто, просто бомбезний. Друзі, хотіла просто поділитися з вами своїм отаким результатом і досвідом. Роботу над помилками я зроблю. У нас підв'язані перчики на отакі опори.
Ну, скажу я вам, я метр сімдесят, оце тут від, відрізано десь на метр п'ятдесят висоти, він уже був би отакий. Якщо такі речі, от і, і, і оці типу капії, і ці куби, вони високорослі, особливо якщо це в теплиці. Їх на отакі палки, напевно, їх не дуже добре. Хоча воно тримається, не валяється, ви ж бачите, але все рівно не дуже. Їх, звісно, краще зразу вирощувати, як, ну, підв'язувати, коли висаджуємо розсадку, зразу вже під корінь прокласти шпагатик і підв'язувати доверху, і формувати їх, вести так само, от як ведемо ми високорослі помідори, як ми ведемо огірки. Тобто підв'язку робити зразу не на палки, а на шнурки. І тоді буде набагато зручніше. І ще така річ. Якщо погане запилення, це я вже говорила декілька відео і ще раз говорю, така проблема не тільки була у мене. У нас було тут погане запилення. Зараз трошки тут вже я вичистила, і там була помилка в тім, що було дуже густо насаджено. Це теплиця у нас перший рік, перший раз, це мій перший досвід. Тому так. І е, не було достатньо тут повітря по перцям, от по низам. Е, від початку було погане запилення. Зараз я в руках не маю, вам скажу на словах. Значить, є такий препаратик, отакі маленькі флакончики по одному мілілітрику там, називається партенокарпін. Партенокарпін. Е, я ним користалась. Це природній стимулятор зав'язі, принаймні так на ньому написано. І я оці вже зав'язі, котрі ці всі висять, це запилені партенокарпіном, тому що само воно тут в теплиці, тут було дуже густо, воно погано не запилювало, погано запилювалося. Минулий рік оця а-ля капія, та, що була у відкритому ґрунті, був хороший ток повітря, вона запилювалась кожна квітка, кожна квітка, кожна квітка. Дуже хороші зав'язі були, а цей рік тут були погані. То я користувалась тим партенокарпіном. Його розводиш ампулу на пів літра, її можна зберігати і ходиш в кожну квіточку. От я ходила там через день, через два щось пшикала у відкриту квіточку. І воно зав'язує перчинки. Це на той випадок, якщо поганий, ну, як палич, паличка-виручалочка. Хотіла з вами, друзі, поділитися, боже, я з цим перцем, як з рідним стою. Хотіла поділитися своїм досвідом. Кому цікаво, пробуйте. На все добре.